Привіт, це блог Postchytannya, тут читають і обговорюють книжки. Сьогодні на огляді роман Нобелівського лауреата Джона Максвелла Кутзее «В очікуванні варварів». Як на мене, це історія осмислення ролі та функціонерів імперії. Хоча автор не називає якусь конкретну імперію, в мене склалось враження, що йдеться про колонізацію Америки у п'ятнадцятому-шістнадцятому сторіччі. Однак насправді Кутзее зумів описати механізм функціонування будь-якої імперії. Для нас, які буквально ведуть екзистенційну війну за те, щоб не бути похованими монструозною сусідньою країною, яка прагне бути імперією, цей текст є вкрай резонуючим. Між нами, пане суддя, скажіть, чим не задоволені ці варвари? Чого їм від нас треба? Саме час мені проявити обережність, але ні. Замість позіхнути, ухилитися від запитання і завершити вечір, я несподівано заковтую наживку. Коли вже я навчуся притримувати свого довгого язика? Вони хочуть припинити розширення наших поселень на їхніх теренах. Вони хочуть, щоб до них нарешті повернулись їхні землі. Вони хочуть, як раніше, вільно кочувати зі своїми стадами з пасовища на пасовище. Фабула. Прикордоння імперії. Маленький населений пункт у забутому богом місці. Останній форпост імперії в пустелі. За його стінами живуть так звані варвари, кочові племена, які е, жили тут задовго до приходу імперії. В цьому місті всім заправляє вже немолодий суддя, який на своїй посаді понад двадцять років. У прикордоння прибувають нацгвардійці, бо начебто наближається війна з варварами. Такі чутки час від часу котяться імперією. Полковник Нацгвардії, вірний пес імперії, здійснює рейди за стіни е, прикордонного форпосту і бере в полон е, кочівників, з якими зовсім нещодавно місцеві поселенці досить мирно уживались і навіть торгували.
Жорстокими катуваннями і тортурами полковник Нацгвардії вибиває підтвердження, начебто варвари і справді готуються до війни і збирають військо. Але поведінка імперських нацгвардійців е, ставить під сумнів з одного боку правдивість отриманих свідчень, а з іншого, е, хто ж є насправді варваром? Ось ці кочові племена чи ті, хто е, калічать назавжди, забивають до смерті, пришивають руки до ротів, випалюють очі і відмовляються визнавати варварів за людей лише тому, що вони інакші. Саме це питання і ставить головний герой, суддя, який віддав служінню імперії довгі роки свого життя і, схоже, пройшов дорогою, яка нікуди не веде.
Цього разу за пожежею йде загін, який стежить, аби вона не згасала. Їм байдуже, що після того, як ділянка залишиться без рослинності, вітер почне вивітрювати ґрунт і пустеля просунеться далі. Так, спустошуючи землю та марнуючи наші надбання, експедиційні сили готуються до свого походу проти варварів.
Атмосфера. Кутзее розповідає історію саме з суддівського фокусу. Саме суддівськими очима ми бачимо те, що відбувається в маленькому прикордонному містечку, саме його правду читаємо. Оповідь нагадує чи то щоденник, чи то потік спогадів і рефлексій старого служника імперії. Чи надійний він оповідач? Певно, ні. Без сумнівів, якби цю історію писав полковник Нацгвардії, вона була повна виправданням жорстокості, захистом імперії. Як то кажуть, заради збереження цілого можна знехтувати і частинами, а ще постійне нагнітання е, скорою війною ніщо так не об'єднує, як спільний ворог і е, залякування. А якби цю історію розповідали б е, так звані варвари, то їхня розповідь, скоріш за все, була б також зовсім іншою. Вони б говорили про жорстокість завойовників, які вогнем і мечем е, відібрали їхню землю, е, нав'язали свій порядок і змусили їх ховатись далеко в горах. Причому, можливо, багато поколінь тому предки цих варварів і самі були колись жорстокими завойовниками. Не дарма в оповідь вплетена е, історія е, знахідок е, більш давньої цивілізації, яка згинула під плином часу. Хоча, мені здається, для Кутзее все ж таки найважливішим було показати цю історію, показати імперію очима саме її функціонера, але такого, хто засумнівався в її засадах.
Зло, що ховається в нас, ми маємо чинити собі, кажу я. Я киваю і киваю, намагаючись донести до нього цю думку. Не іншим, кажу я. Я повторюю ці слова, указуючи пальцем на себе та на нього.
Враження. Безумовно, для інших жителів імперії суддя є зрадником, але, схоже, він зрадив імперію лише тим, що не е, визнає варварів не людьми, не відмовляє їм у праві жити за своїми законами, визнає інакшість нормою для людського існування. Саме це йде врозріз з засадами будь-якої імперії, умовами існування якої є повне затирання ідентичності підкорених народів. Тому суддя ще більше ворог імперії, аніж ті самі варвари, бо він засумнівався в цих засадах, відчув, що підкорені народи не є ворогом, відчув повагу до них. У дві тисячі дев'ятнадцятому році колумбійський режисер Сіро Герра екранізував роман Кутзее. Він майже нічого не змінив в оповіді письменника, лише скоротивши деякі події. Фільм мені дуже сподобався.
Ви знайомі з цією частиною імперії?
З цією частиною ні. Поки що.
Це черговий спалах істерії через варварів.
Я виконую наказ. І маю на увазі конкретні ситуації. Ситуації, коли правду приховують. Оскільки тут не все добре, я очікую, що буде вжито суворих заходів.
Наразі полковник Джол вирішує проблему, яку ви допустили.
Вони тебе катували? Ти хочеш повернутися до своїх? Варвари здавна мешкають в цій пустелі.
Вони знають її як власні п'ять пальців, а ви ні.
Наостанок хочу зазначити, в нинішній Росії всі підкорені народи роблять руськими. Татари – руські, буряти – руські, башкори, дагестанці, інгуші, чеченці теж руські, всі руські. Нам вони також хочуть нав'язати, що ми хоч трохи зіпсовані, але теж руські. Побудувати кар'єру для жителів так званих малих народів в сучасній Росії можна лише за умови відмови від власної ідентичності, а також розмовляючи російською мовою та сповідуючи цінності руського миру. Недарма вже під час повномасштабної війни в Росії з'явилась пісня «Я руський», а всі російські військовополонені, незалежно від етнічного походження, наперебій маркують себе руськими. Бо визнати право народів імперії на власну ідентичність означає її смерть. Тому наша задача зараз, під час повномасштабної війни і навіть за умов перемир'я, за допомогою всіх інструментів інформаційного впливу підтримувати, а також роздмухувати всі національні поштовхи і рухи всередині Р Ф. Смерть Кощія, зокрема, в цьому. Підписуйтесь на мій блог, пишіть у коментарях, що думаєте про розпад Росії та взагалі імперії. Підтримуйте наших захисників. Наступного тижня будемо досліджувати потік свідомості Марксона в його полюбовниці Вітгенштайна.